До селищ... Будемо починати роботу сесії. Готові, так? Чути. До селищної ради обрано двадцять шість депутатів. <clears throat> На тридцять сесію, тридцять третю сесію присутніх їх п'ятнадцять депутатів. Сесія є повноважною. Керуючись пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту вісім статті чотирнадцять, пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради, тридцять третю сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Депутатів шістнадцять, уточнюю. В Україні триває повномасштабна війна, російська агресія. Це війна проти українського народу, який став на захист свободи та демократичних цінностей. Ворог хоче знищити не лише українську Україну, а й незалежність. Він фізично хоче знищити кожного, кож, кожного українця і українців як націю. За цей час загинули тисячі мирних українців, з них багато дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Продовжуємо роботу сесії. Для роботи сесії нам необхідно брати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії включити Крук Олександра Миколайовича, Остапенка Анатолія Федоровича та Бобрика Олександра Дмитровича. Хто за те, щоб згаданих депутатів наших включити до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Так, прошу депутатів, до обраних до лічильної комісії, включитися до роботи. Шановні колеги, порядок денний тридцять третьої сесії розіслано всім. Пропоную його прийняти за основу та в цілому. Там два питання у нас, ви всі бачили, да? Це позачергова сесія. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Шановні колеги, на сесію винесено у нас два питання з третім різним. Пропонується наступний регламент роботи: доповіді до п'яти хвилин, запитання до трьох, виступи до трьох, перерва засідання за пропозицією. Орієнтовна протяжність сесії двадцять хвилин. Хто за те, щоб регламент роботи затвердити в цілому, прошу голосувати. Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного. Олександр Васильович, певно, давайте ви зразу нагальність даного питання, в чому воно полягає.
Я поки Васильович, то коротко розкажу, що наш центр П М С Д брав участь в конкурсі проєктів і було відібрано наш проєкт щодо забезпечення енергонезалежності медичних закладів. Для реалізації даного проєкту для другого етапу необхідно нам надати дозвіл центру П М С Д на встановлення сонячних панелей і делегувати функції замовника центру П М С Д. Ну, коротко так, а детальніше Олександр Васильович.
Значить, у двадцять третьому році ми подали заявку, пройшли відбір. Е, Це з семи закладів, ну, сім закладів з Рівненської області, в тому числі ми. Значить, проект, суть проекту — встановлення сонячних батарей, забезпечення е, автономності, автономності енергетичної, енергетичної незалежності. Е, Це батареї будуть встановлені на центральному корпусі Володимирецька А Б П С М. Значить, повністю вже про- проведені технічні е, обстеження, погоджений технічний звіт. Виникли ряд моментів, що треба додати рішення сесії, от, е, то, що це говорилося. Значить, попередньо роз-, по попередньому розрахунку, значить, сонячні батареї забезпечать тринадцять тисяч кіловат В рік е, наша е, потреба, в залежності від року, шістнадцять-п'ятнадцять тисяч кіловат. Тобто суттєва буде економія тут так. Ну і враховуючи ці всі речі, так, нам обіцяють, що якщо ми вчасно ці всі е, паперові справи зробимо, бюрократичні, то вересень, жовтень буде батареї, ці панелі стояти на це. Значить,
Ну, я вже щоб другий раз вас не піднімати, Васильович, бо друге питання, воно виходить фактично з першого. Щодо делегування функцій засновника, замовника е, комунальному некомерційному підприємству. Ну, суть, я думаю, всім і так зрозуміло, це для того, щоб виступити чи війти в проект, ми маємо наділити Олександра Васильовича, виходить, і сам комунальний заклад, виступити замовником даного проекту. Тому якби суть така, щоб вже його не тримати. Якщо є питання, шановні колеги, то, будь ласка, задавайте.
У мене є тільки доповнення. Василь Васильович, ви кажете, це сумарна потужність дванадцять тисяч в рік буде, так?
ну да, сонячна батарея.
Ну, проект написав.
А, а споживаєте приблизно шістнадцять, то чого ще чотири тисячі не додати, щоб у вас по нулю вийшло все?
Ну це попередній розрахунок і так далі, то, що це
Вони потім
А, зрозуміло.
з пропозиції.
Вони потім, вони потім, вони, вони потім складуть план по економії на дванадцять вийде.
Це, це будуть економити, хай будуть.
Зрозуміло.
Там цей, я ще про, про проекту
Селищна рада не тут.
Вони, вони вивчали проєктну потужність і можливість встановлення.
не бачив.
Вони виїжджали, дивилися і виходили, я так розумію, з тих, з того, що є, з того, що можна було.
З того, що є.
Криші мало, треба ще достроювати.
То воно як буде, до мережі підключене до цієї чи ні?
Садку там поставити на землі.
Як воно у вас буде?
Що, що?
Е, до електромережі буде підключене?
Цей, автом, грубо говоря, то буде
Ну, типа як зелений тариф чи окремо буде?
Ні, це їхнє власне.
стояти акумулятор.
Автоном?
Да, і надлишок енергії зразу
Автономно.
Власне, але автоматична, виходить, можливість під, не в ручному, а автоматичному режимі перепідключення до мереж, виходить.
буде подавати. Да, так.
Тобто паралельна запітка буде від того і від того.
Ну то зимою, то зимою не хвататиме ж, да? Зимою менше буде напруга.
Зимою, звісно.
Ну, але воно слугуватиме як акумулятор.
В рік розрахунок.
Бачите, дивлячись на що, і, і зимою вистачає просто ж не на опалення, ми ж не говоримо, тут фактично зимою це освітлення і цей.
На освітлення, да.
Там, якщо кондиціонери повключати, то і літом не хвататиме. А якщо комп'ютер і світло, то і зимою буде вистачати.
Ну, ну цей генератор тринадцять кіловат, що в нас потужність, то він нас забезпечує то навіть це. Але в зв'язку з тим, що ми отримали від ЮНІСЕФ нові холодильники, вони потужні і так далі, то трохи енергії більше береться. Не так, що це. Але, як то кажуть, коли ми, перепрошую, в двадцятому році і в двадцять першому брали по двадцять тисяч кіловат на цей, то ми вміємо вже економити, то я вам кажу, що останні роки в нас п'ятнадцять-шістнадцять.
Ну, це добре.
Це дуже добре.
Ну, це таке тисяч.
Це в хаті там <laughs> скільки накручував.
Ну, тисяч, тисяча, тисяча
Ну.
Та хата нормально двадцять тисяч, якщо для
кіловат Ну,
Ну.
опалення кіловат в місяць.
то що це?
Ні, відрегулювали просто повністю систему опалення. Зараз.
Опалення, приміщення утеплене з ремонтом зараз, що ж там тут.
Плюс зараз цей, поставимо нові ці е, насоси, більш потужніші, бо у нас кінець, е, то, то, в той кінець, бо тепла вода слабенько це заходить, то це. Плюс
У вас опалення ж від котельні, так?
від котельні.
Ну.
Плюс я панелі поставив і так далі, вони це стоїть. Ми ж безперервно ми працюємо суботу-неділю і так треба.
Все ясно.
Дякую, Василь. Тоді, шановні колеги, переходимо до е, голосування. Пропоную перше питання про надання комунальному некомерційному підприємству Володимирецький центр П М С Д е, Володимирецької ради е, погодження на встановлення е, фотовольтаїчного обладнання. Прошу голосувати в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Дякую. Ну і друге питання про делегування функцій замовника комунальному некомерційному підприємству Володимирецький центр П М С Д селищної ради від нуль другого дев'ятого двадцять четвертого. Будь ласка, прошу голосувати в цілому. Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Переходимо до питань порядку денного різного. Шановні колеги, кілька депутатів було, ми стояли при вході. Попередньо на сьогоднішній день, хай би Марковець прийшов і сказав за, за цю плювачку, я кажу, щоб він... Бо є така пропозиція додати, все-таки там є в нас можливість там е, перекинути кошти з селищної ради, які наявні, можна не, не по рішенню сесії, а за рішенням виконкому, але для того, щоб було зрозуміло, хай зараз Марковець пояснить, скільки використано, скільки ще там десь. Миколаївич, спустіться на сесію якраз зараз по, по цій плювачці.
Поки Марковець, то ще теж доведемо до відома депутатів, щоб в курсі. Наш Володимирецька селищна рада на даний час теж бере участь в конкурсі проєктів щодо розвитку громадського сектору. І ми подавали проєкт, ну це ще до війни подавали, про облаштування громадського, молодіжного громадського простору по вулиці Єврейській, п'ять. На даний час тривають перемовини щодо е, реконструкції даного здання. Це де зараз знаходиться волонтерський центр, е, колишнє Браво.
Волонтерський центр.
Е, єдина вимога, що ну, це другий етап конкурсного відбору, і нам дали зауваження, що дане приміщення не обладнане віконним пройомом, ну немає вікон. То ми, щоб, грубо говоря, далі продовжувати, домовилися з Організаторами цього конкурсу, що щоб далі продовжувати участь в даному проєкту, ну, бо воно вже серед дуже багатьох пройшло конкурсний відбір і зацікавилися цією ідеєю, то облаштуємо там, де запасний вхід, плануємо поставити просто вікно.
Замість дверей вікно поставити, щоб
Ну, бо там їм немає цього, то щоб були в курсі, що такі рухи в Володимирці, що вікно ставляться, ставиться. І, ну, надіємося, що обіцяють, що якщо оберуть наш проєкт, то в двадцять п'ятому році е, виділять кошти на реконструкцію даного, ну, частини даного приміщення.
з розрахунку п'ятсот доларів квадратний метр. То і, в принципі, то це вікно зараз якби це тимчасово, а вже тоді будуть дооблаштовані інші вікна, ну, згідно потреби. Бо там буде проект.
Ну і ми попередньо розмовляли з волонтерським центром, що якщо, ну, бо там, де те приміщення буде, Євдокимович точно знати, що те приміщення потребує реконструкції. Ми її планували, там дах тече, ну там е, воно цього. Власними силами не спораємо, не впораємося, то ми, ну, в різні проекти подавалися. То,
Там вікна були, вони завозили.
е, ну ми дивіться, ми попередньо вчора буквально виходили, і Олександр Миколайович теж був, щоб не придумувати там велосипеда, в принципі, як буде проект, вже розроблятися проект на реконструкцію, бо там дуже, це американська благодійна організація, цей конкурс проєктів, то тоді в проєкті вже їх, як вони потрібно, як бачимо, то будемо, ну, дивитися.
Що треба буде
А зараз просто, щоб відповідати вимогам проєкту, що дане приміщення має самостійне освітлення, ну, грубо говоря, денне освітлення, то просто самими меншими зусиллями, щоб далі брати участь, то я ж кажу. А там далі вже буде розроблятися, бо казали, там, правда, не видно, де ті вікна були, але
Да, бо з фасаду, ну, то ж фасад зроблений пінопластом клеєний, а зсередини там вже ці плит панелі повішені,
панелі ці.
Ну, вони поглинаючі.
то вікна не можна. Да, то там його, де те вікно, то не видно зараз, а вже потім буде демонтаж.
Це мінімум втрат фактично фінансів, щоб не облаштовувати, бо ж це, якщо б навіть пробивати, все рівно треба зараз врізатися, це там таке, а це вже зайдуть, поставлять.
Да. А так двері виняли, вікно поставили, з- замурували там знизу по, по фундаменту.
Добре, Миколай, тоді дайте інформацію зараз по тих плювачках так званих зараз.
Е, Ну, як ви бачили, наприклад, по Володимирцю вже то, е, як і по попередні роки у нас не вийшло, а в цьому році е, з- ну, за ж, е, домовились на ремонт струменевим способом. Е, Там, наприклад, вартість однієї машини десь, ну, там п'ятдесят вісім шістдесят тисяч гривень.
А.
Одна машина закриває при повному завантаженні десь сто десять, е, сто, сто квадратів.
То, ну, була така пропозиція, ну, чи ваше погодження буде, не буде, е, пройтися по магістральних вулицях селища, ну, проїзних, де рухаються, ну, маршрутки, це вже ми пройшли від, е, якщо брати, то від автовокзалу в сторону Красносілля, ділянку, бо там замонтували дороги, від автовокзалу вже через вулицю, ну, Соборна, виходить, Будівельників, Грушевського, Шевченка і сьогодні по, по повстанців теж вже зробили ремонт. І зробили ремонт по Соборній від, від автостанції в сторону військкомату. І зараз машина працює вже біля військкомату і по Вишневій в сторону вулиці першого травня.
Я, шановні колеги, у нас там фактично це, це скільки? Чотири з половиною машини буде, як вона це використає сьогодні, так?
Да, з сьогоднішнім, сьогоднішнім днем, да, це робить чотири, чотири з половиною машини. Машина це, да.
От, ну, в принципі, це орієнтовна сума, Миколайович, це чотири з половиною машини.
Ну, двісті, ну, двісті тридцять тисяч, да.
двісті тридцять. У нас є ще можливість ще двісті тридцять тисяч, там якби кошти, які ми виділяли, які селищна рада не використала на виготовлення там документації, то якби є пропозиція, з бухгалтерії говорили, щоб ці двісті тридцять ще скинути, ну і пройти як варіант, знову ж таки, до, дойти до Вишневого до кінця, по Соборній, по, від книжки сюди до, до повстанців, виходить.
Да, да, Вишнева до кінця. Оце Соборна ця ділянка до повстанців, да.
Там біля стадіона вже такі коліна.
Ну, ми десь там щебнем хлопці сьогодні засипали, але туди, не знаю. Ну, вже якщо той подивляться і туди, і, ну, і на виїзд на Каноничі туди, якщо пройти.
Дві ями там і штук, штук чотири сюди далі.
Ну і як, якщо брати чи, чи, чи от поворота, типу, в Чорновола, типу, від адміністрації того угла, і ну, біля поліції, ну,
І Грушевську біля, ну, вже пройти її всю, це, виходить, це Грушевську, виходить.
да, бо виходить, да, від, від школи, від, ну, да, від школи в сторону Злума і від Злума в сторону Канонич.
Так.
Якщо, ну.
І там латали, латали біля Монічової хати ямку таку оставили велику.
Де це?
Тут о,
Ну, біля Агробуда, де Моніча хата.
Будівельників, так.
Де-де-де?
Біля будівельників.
Ну, буде їхати
Біля
А коли вже?
туди.
Полісян, там де Полісян.
Біля Полісян, так.
Просто на, да, на обочині.
Ну, там є така при краю, виходить, біля, да, да, там чогось
При краю, да, да.
Все, все асфальтували, заасфальтували, а там покинули.
не засипали. Ну,
Ну, мабуть, і піском за, за, занесло, да, занесло, да і не побачив, чи, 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 ну.
ну, не, ну, його треба йому підготовлювати, він же ж не буде стояти чистити. Там, то треба було б її дійсно, бо там проїзна дорога робили, робили.
Щебенем, щебенем підсипати чуть-чуть.
Ну, але вигріти треба спочатку тоді.
Ні, ні, а коли, то теж було, то ж в суботу вони ту ямку заробили.
Миколаївич не за...
Ну, може, в суботу заробили, бо я якось їхав раніше.
Ну ні, то воно ж просто, то вон, вони дійшли, вони, то вони в суботу працювали, то ті ямки вони доробили по
Тоді як полатали все, а
Ну таке, вони проїдуться вже, Миколаїв сядуть в машину, проїдуть, бо там і по Шевченка в сторону Жовкінь, там біля того тому будинку десь така штук п'ять, напевно, таких ямок уже вибилося.
тому часу. Да, це від, від, від повстанців в сторону.
Таке, щоб хоч той мінімум зробити, бо вже нічого ми не зробимо, це навіть мови немає, але хоч це мінімум.
Бо ви ж, ну, ви ж технології ж бачили, що в нас, ну, така ніби, ну, Вони кажу, видувають, потім заливають повністю бі- бітумом, про- проливають, потім е, бітумну, бітумно-щебенова суміш засипається, вже поверх присипається чистим ш- ну, щебнем, а вже вкаткується, то вже машини їздять гарячим.
Ну і в ті великі ямки такі, де в коліна, то він сам рекомендував, що сипати крупніший щебінь туди підвозити, і він два рази, виходить, задуває. Раз просипали, він задув е, з тим великим, а потім ще ну, проливає бітумом, виходить, а другий раз ще раз просипають з цим крупнішим, а вже верх він там до п'яти сантиметрів вже цим дрібним задуває.
Ну, пролив, да,
А Сагайдачного вулиця?
Ну що там від, від, да, від, це від
Ну, це ж по дорозі до Канонички, то, то там
Да, то ж про,
Злума до, до, до Канонички.
є такі страшні п'ять ям.
про, про це ж, то ж про це й говоримо.
Ми ж ка- ми казали, да.
Там такі великі.
Там, там теж є великі і глибокі ями.
Да. Ну то ми ті великі саме ж тако кажу, що ну, мусимо підсипати, бо, бо це не дасть, воно тоді розсиплеться. Це, це, це мусимо. То хлопці їдуть, коли будуть, то планується це там біля Ярути, то така ямка, вона
Ну, бо там великі.
Ну, то добре.
небезпечна.
В планах є.
Біля магазинів.
То двісті тисяч.
Ну, в принципі, по, по ідеї, має, цих грошей має вистачити, я так розумію, Миколаївич.
Ну,
Якби ще не двадцять тисяч перед Любахами тих п'ять ям зробили, то так на зиму й залишаться.
Е, перед Любахами, перед...
Угу. На повор... За поворотом там.
За поворотом, так.
А,
Да.
Що там робиться у нас? Там вже не болото закрити.
та я не знаю, та плювачка та, що вона дасть?
Ні, вона не закриє. Так само щебня.
Ні, ні, то там треба щебінь насипати і зверху це. І буде добре.
Буде довольні там.
Ну, як варіант треба.
ні, ну це ж дороги ж не, не, не наші, ми на них кошти не спрямуємо.
Ми на цю повстанців у нас при в'їзді навіть, чесно кажучи, теж ж вона ж так і не, ніхто ж її не передав і ніхто її не передає. Ми сьогодні там біля податкової, там він закрив. Ну, але це треба перекидати її знов десь, ну, плюсувати сюди, виходить. Ну, таке якесь воно.
Ну, тут небагато просто.
Ну, тут, тут хоч небагато, тут тих пару ям, а там же ж трохи так здається, він поки поїде, ті ямки там.
Там глибоко є.
Е-
Там.
І вже, Васильович, оця дорога, що від ставка, від мостка і геть аж туди до поворота на Дубну.
і її включ. Писали, адміністрація питала нас пропозиції, питала, і ніби є така позиція, ніби ця організація, яка обслуговує, що ніби розглядається питання, військові погодили, бо це є евакуаційними шляхами, якби ці дороги, то поки ніби планують, обіцяють ніби зробити.
Там вже від того поворота можна їхати, а тут неможливо.
Ну, то бачите, ми що могли з своєї сторони зробили, бачите, ми ж
Ні, від ставка, від мостка
Ми фактично щомісячно листи пишемо там.
ми проєктну документацію зробили, ну. Кажу, ми що могли з нашої сторони, то ми зробили, ми там за сто тисяч зробили, чи за скільки, за двісті тисяч зробили ж документацію, бачите, вже ж готова на, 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 на ремонт. І, і, і листи ж пишемо, ну, от, вже за два місяці, за цей місяць ми ж два листа написали, щоб і фотографії скидали, і що.
Знову ми там от, бо ходили, там нема Анатолія Діжука, він велосипедом їздить, ця дорога до Воронок нова, що зробилася, обочина повимивалася, то ми зараз ці фотографії так само формуємо. Так само Волокурське болото знову будемо нагадувати, бо там вже аварійно небезпечна і така Дорога. А там обочина вимилася з асфальту вже теж, якщо десь фура якась виїде, стане на край, обвалить асфальт.
Тож вони ж нам на слідчий листа, ж обласна адміністрація написала листа, що кошти, в державному бюджеті кошти не передбачено, не передбачено, просимо вас е, ну, профінансувати з бюджету це розглянути питання фінансування за кошти,
Своїми силами.
Ну, ніби, я ж кажу, обласна районна адміністрація наша в нас брала інформацію по цих дорогах.
за кошти, за кошти нашого бюджету.
По, була Шатковська приїздила на минулому тижні, була нарада. Це яке це число було? двадцять дев'яте, тридцяте?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'яте. То це питання ще актуально, ну, ніби розглядається і ніби обіцяють і Володимирець Суховоля підлатати ще, і ці дороги до, до Володимира, Володимирець Антонівка, і в нас ще раз Володимирець Суховоля, і до Канонич ніби там обіцяли, що, що теж щось там. Ну а вже як буде, будемо бачити.
Хай податки ті, що в держбюджет на місяць віддадуть в селище.
У нас така, сьогодні ми не можемо, питання, от, приїжджали, приїздили на, на зустріч, ніби самі ініціювали зустріч. Це підприємство, що в Жукинях видобувають бурштин. Зареєстровані непонятно де, і реєструватися вони у нас не хочуть, і, бо, бо вони там ще десь щось. О, якби далі е, зустрічався я так само з керівником цієї фірми е, «Інклюзу», ці, що наду, е, просив кілька разів, вже звертався і в обласну адміністрацію, говорив, ніби обіцяють, але вони зареєстровані теж не в нас на сьогоднішній день. І вплинути на їх там, якби, ну, ми ж особливо, не, не особливо, а впливу, в принципі, на нас, на їх немає, бо навіть по Жовкинях ти, ми взнаємо про те, що цей конкурс, чи, чи що там було, по аукціон був проведений, то, на жаль, його навіть ніхто не до відома не ставив, що він такий проведений. Ми навіть не знаємо. І вплинути на їх особливо, ну, просиш, але кого?
Не знаємо, да й не знають, спокійніше спиш.
Так, ну тоді, колеги, шановні, буду закривати сесію, якщо...
Е, Таке ще питання.
Чи ще, будь ласка.
Е, Проблема знов паління листя. І, і, і того всього вечором вікна відкрити не можна. Чи давайте звернення якесь в поліцію, то ж є
Знаємо, говоримо, ніби і...
Борисович, палили й будуть палити.
штрафи.
Зараз пройде цей місяць, да й все устаканиться.
Та й все, все.
Так не можна вечором і так жарко тридцять градусів, вікно
Потерпи.
Давайте теж не
відкрити не можна.
Ну,
Ну і це ж не тільки, це ж ми цим дихаємо, це ж і, і екологія, і все. Тож є,
Пожежниками.
вже й немає.
тож є якась правова база.
Хай вечірком запустять безпілотника, подивимося.
Пожежники ніби він муравинець, він в цих справах такий, і, і якби... І...
Ну от вчора вечором знову ж весь Володимирець
Ну, наберу сьогодні знову їх, попрошу, щоб там...
Ну, куди ти його подінеш?
Вони не хочуть, вони кажуть, що, що ми
Зараз городини
заснув.
штрафували.
попали, да й вони
Ні, спалити то можна треба
по Не, не всю, то будуть по чуть-чуть палити.
Да.
Ну, хоча б то вже ж розуміння, а це ще ховається, ще ж палять, чи палять чи під ранок, чи, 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 чи ввечері геть палять вже, щоб ще не бачили, що ж ховаються так.
Ніхто не бачить ввечері, ніхто не бачить.
Ну ти ж його вивезеш, що мусорщики його ж теж, це як кожен вивезе, ви представляєте, що то буде.
Якби ж воно днем палило.
Да.
Це не є.
Та є, воно є, є люди, ми бачимо, там і хтось на дорогу виходить, виносить там, хтось, хоча я ж кажу, я дивишся там по, по кількох там хата в подвір'ї, там ніби квіти десь цей за, за хлівом, там корчі вже ростуть, там зілля такого, то вже занесіть, хай там і те згниє, там, ну, от зараз те впаде, все рівно ти його не обробляєш, але ні, треба або на дорогу, або спалити. Ну, це така позиція, якби. Або в сторону Антонівки їдемо, там картопля з правої сторони, я в минулому році їхав, теж поле справа нема, поля зліва нема, не спереді, не ззаді. Ну то перекиньте зілля десь на сторону, воно згниє за зиму. Там. Ні, треба стати палити, таке враження, що ну це просто чи цікаво дивитися, чи це задоволення приносить людині.
Бо воно, Васильович, як ти на ту сторону перекинеш, то зразу хазяїн знайде тебе.
Ну, скажи, забери назад.
Ну, я понял.
Ну.
Забери назад. Менше, менше, ме- менше зараз палять мене, але ж, але є.
Треба йому перекинути. Ну а на що? То моє поле.
Так, ну, шановні колеги, тоді донесемо, я зараз переговорю знову з Семенюком, попрошу, що попробуємо ще організувати, бо звернення є, навіть і від адміністрації в соцмережах давали.
Ми все саме.
Ну, збудоражив населення.
Але ж і, і люди, ні, то й люди пишуть, я дивлюсь, Володимирецька громада там.
Бо й палять пенсіонери, розумієте чи ні? Зараз прийде, буде того пенсіонера штрафувати,
Треба розвивати культуру компостування до
Да.
кошмарити день.
рослин,
Що ти Васильович, пожежник каже, що вони нам рекомендують, бо якщо вони будуть штрафувати, то там великий штраф, то вони не хочуть.
Нам менше.
Ну, то хай штрафують, що ж.
Вони, бо той, ну, виходить, буде каміння, чи те в їхній город буде, то вони скажуть, пожежники недобрі.
Давайте пропозицію створюємо комісію.
То вони кажуть, е, каже, хай селищна рада штрафує, у вас менше штрафи, наприклад. Ну.
Ну, бо пенсіонери палять, не, нема чим.
Але треба зловити, дай нам паспорт, а паспорта не дасть, ми не можемо протокол скласти.
Да.
Та й то таке, ну.
Це таке, я кажу, я, я бачу, що сьогодні, якщо раніше там по, по, в соцмережах писали, там селищна рада ще, то сьогодні вже люди самі пишуть, як ніби є розуміння, помало прозріваємо, як будемо один одного вчити, то може щось тоді зміниться.
Ну, є, є.
Так, тому питання порядку денного тридцять третьої сесії селищної ради розглянуті. У відповідності до пункту один статті двадцять один регламенту роботи селищної ради тридцять третю сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.